Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з десятого по шістнадцяте лютого. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні початок у вас тижня, він більш такий спокійний. Щось у вас таке, знаєте, без зайвих хвилювань, без зайвих турбот. Але починаючи з середини тижня, щось у вас таке відбувається, можливо, вам захочеться якихось змін, можливо, навіть кудись поїхати або вирішити якесь таке питання, пов'язане з переїздом. Тому, або, можливо, знаєте, ще вам захочеться поїхати для того, щоб розпочати щось нове. Ось і карти вам підказують, що початок тижня це більш підходить для такого, знаєте, насичення, такого спокою. І щоб у вас було сили на кінець тижня вирішувати ваше бажання, вирішувати ваше питання, кудись подорожувати. Цей тиждень дуже вдалий для того, якщо ви собі запланували колись поїхати. Тому я бажаю, щоб цей тиждень ви змогли би і насититися, наповнитися і наприкінці тижня вирішити ваше питання. У вас дуже вдалий тиждень. Вирішуйте щось, відпочивайте, кудись подорожуйте. Карти підказують, що у вас все вдасться, що у вас все вдається. Вдалого вам тижня! Втілюйте ваші мрії у ваше життя. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
На цьому тижні у Лева буде, можливо, забагато емоцій. Щось таке, можливо, ваша справа, яку ви планували вирішити на цьому тижні, можливо, щось у вас буде виходити не зразу. І це вас буде дуже бентежити. Ви нібито і знаєте усе, і не можете якось вплинути на події, які будуть на цьому тижні. І карти показують те, що щось від вас приховано. Ось якась інформація, вона поки що для вас закрита, тому цей тиждень він не дуже підходить для більш таких рішучих дій. Цей тиждень він більш спокійний і, можливо, з зайвими емоціями. Тому, якщо у вас на цьому тижні ви не зможете вирішити якесь ваше питання, не хвилюйтесь. Ось ці емоції, вони будуть зайві. Ви, можливо, на наступному тижні ось ця ситуація, яка на сьогодні від вас закрита, чогось ви не знаєте, можливо, на наступному тижні ви дізнаєтесь ось про цю приховану інформацію і ось це питання, яке трохи за... зупиниться на цьому тижні, можливо, на наступному вирішиться. Тому не хвилюйтесь, не потрібно зайвих емоцій. У вас обов'язково все буде добре. Я бажаю, щоб будь-яка ваша ситуація, щоб будь-яке ваше питання, яке, можливо, на цьому тижні не вирішиться, щоб воно вирішилося у майбутньому, і це буде для вас лише на найкраще. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. А у стрільців на цьому тижні така, можливо, внутрішня боротьба. Щось таке ви так будете, знаєте, дуже емоціонувати. Причому, можливо, будете так, знаєте, самі, так, у вас буде дуже багато бажань, щось ви там собі заплануєте, щось, можливо, навіть у ці плани, що ви собі на цей тиждень там запланували зробити, можливо, вони ем, більш таки, знаєте, більш схоже на мрії. Не те, що ви зможете втілити, а це ваші мрії. Тобто ваші мрії, ваше бажання. Воно, знаєте, така <laughs> суміш, яка може вас підштовхнути на початок, можливо, щось нового. Або, можливо, ви, так знаєте, захочете ваші сили і ваші мрії поєднати і зробити щось. І ось ця карта каже про те, якщо ви зможете прислухатись до себе і ваші мрії, зробити ось цю суміш таку і піти вперед. І ця карта каже про те, що у вас ось оце вийде. Тобто, можливо, ви щось захочете, ця карта ще каже про те, що, можливо, ви захочете ще зробити, наприклад, в мережі інтернету, можливо, якийсь інтернет-магазин чи щось таке. Це дуже тиждень підходить на початок, на розвиток. Тому, якщо у вас були десь такі далекі мрії, щось вас так бентежило і ви не знали, чи почати вам, чи, можливо, воно, поки вам час там не треба, то карта каже про те, що цей тиждень дуже вдалий для початку, можливо, бізнесу саме в інтернеті. Тому я бажаю, щоб ви змогли прислухатись до себе, щоб ваші мрії та бажання і ось така внутрішня боротьба змогла так відкрити для вас, можливо, нову якусь професію, або, можливо, якийсь такий ваш власний бізнес. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю вам втілення ваших мрій. У вас все обов'язково буде добре. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.